Мене звати Ірина Кондрацька, я ендокринологиня, кандидат медичних наук. І сьогодні я хочу поговорити з вами, хто ж такі трансгендери. Давайте спочатку розберемося, як називають людину, чия гендерна ідентичність не збігається зі статтю, яка визначена при народженні. Його називають транс, небінарний, two-spirit або гендерно різноманітний. Що ж таке гендерна ідентичність? Це внутрішнє відчуття себе як хлопчика або дівчинки. Стать, визначення при народженні – це чоловіча або жіноча, як правило, лікарі визначають її за зовнішніми статевими ознаками. Ми ще це називаємо паспортна стать. Цисгендер – це особа, якої самовідчуття гендеру співпадає зі статтю, визначеною при народженні. Трансгендер – це термін, який описує осіб, які ідентифікують себе зі статтю, яка відрізняється від статі при народженні. І агендер – це особа, чия гендерна ідентичність не узгоджується з жодною статтю. Сексуальна орієнтація – це почуття романтичного інтересу або сексуального потягу людини, спрямовані до представників однієї чи декількох статей. До них відносяться гетеросексуали, геї, лесбіянки, бісексуали або відсутність будь-якого потягу – це так звані асексуали. Гендерна дисфорія – це конфлікт між власною гендерною ідентичністю та статтю, яка визначена при народженні. Що ж таке стать і чи може бути вона настільки поняттям однозначним? Лікарі визначають в першу чергу генетичну стать. Що це таке? Це коли стать визначається наявністю статевого хроматину. Всі ми чудово пам'ятаємо, що людина має певний набір хромосом. Це 46, якщо це XX, це дівчинка, якщо це XY, це генетично хлопчик. Але існують деякі хромосомні аномалії, наприклад, менше хромосом чи більше хромосом, які можуть призводити до порушення статевого розвитку. Також існують деякі особи, у яких є нормальний набір хромосом 46, але статевий хроматин половина чоловічого XY, а половина жіночого XX. Ці люди мають ознаки двох статей, і це називається справжній гермафродитизм. Ми ще вирізняємо так звану гонадну стать. Що таке гонадна стать? Це якраз та стать, за якою визначають паспортну стать, тому що коли народжується дитина, дивляться на наявність зовнішніх статевих ознак.
чи це хлопчик, чи це дівчинка. Але для того, щоб народилася дівчинка чи хлопчик, потрібно, щоб під час внутрішньоутробного розвитку на генетичну стать діяли гормони. Якщо превалюють жіночі статеві гормони, розвивається дівчинка. Якщо превалюють чоловічі статеві гормони, розвивається хлопчик. Тут відбувається дуже цікава річ. Справа в тім, що людський ембріон потенційно може розвитися як в хлопчика, так і в дівчинку, незалежно від генетичної статі. І тут, якщо є гормональні порушення і превалюють жіночі статеві гормони, і вони діють на генетичного хлопчика, то він народиться все одно дівчинкою. І так само, якщо чоловічі статеві гормони впливають на генетичну дівчинку, вона народиться з ознаками чоловічої статевої системи. І тут же виникає термін інтерсексуалізм, це коли існує невідповідність між генетичною, гонадною та паспортною статтю. І ще одна стать – це психологічна стать. І тут вже вступає в дію термін гендерна дисфорія. Це коли людина не ідентифікує себе зі статтю, визначеною при народженні, що призводить до дистресу. Взагалі термін дисфорія – це страждання, вона може бути будь-якою. Якщо ми говоримо про гендерну дисфорію, це стосується саме статевого розвитку. Гендерна дисфорія в діагностичному та статистичному посібнику Американської психіатричної асоціації DSM-5 визначається як розлад гендерної ідентичності. ДСМ відокремлює гендерну дисфорію у дітей від гендерної дисфорії підлітків і дорослих. Все вище перераховане говорить про те, що медицина та соціальна допомога трансгендерам потребує складних мультидисциплінарних зусиль зі складними стратегіями та багатьма невідомими. На сьогодні біологія гендерної ідентичності та гендерної дисфорії все ще не повністю зрозуміла і вивчена. І медицина йде шляхом проб та помилок. В будь-якому випадку це відео створено з освітньою метою, в першу чергу для того, щоб запобігти дискримінації таких людей. І якщо у вас в сім'ї є така людина, підліток, дитина, будь ласка, звертайтеся за фаховою допомогою. Дякую за увагу, всього найкращого.